Зараз такий час, що у людей просто рушаться опори ментальні про, про світ, про світобудову, своє місце в ньому і так далі. І чим сильніший ментал, чим м, потужніший ум, тим жорстче, жорсткіше це питання стоїть. Тим сильніше е, людина себе заганяє у безвихідь, тому що виходу не бачить. Тому що всі концепції, вони, е, видно їх е, недосконалість, неповнота, а ум дуже, дуже, дуже потребує концепцій, правил, за якими діяти, за якими взагалі опрацьовувати інформацію вхідну і за якими правилами видавати якийсь результат, думки, відношення, оцінки. І ось е, саме в людях із потужним умом ці проблеми дуже яскраво зараз проявляються. І штука в тому, що ум, е, просто перебираючи між різними концепціями, не може знайти, ну, оскільки він потужний, <laughs> він бачить всі недоліки їх. І штука в тому, що всі ці концепти, вони якби закриті. Вони претендують на, претендували раніше і, можливо, були в якихось е, середовищах такими закритими, герменевтичними, о, слово згадав, концепціями, які начебто пояснювали все. І люди собі жили в цих е, таких умовних світах ментальних, що це мій світ, це я належу до такої групи, і так далі, і так далі. Зараз це все, наче вибили фундамент з-під усього цього, і ум намагається сконструювати, знайти іншу. Його вигнали з одної <laughs> концепції, він шукає іншу, перебирає, бігає, бігає і вже нічого не знаходить якогось адекватності у них. І все чому? Тому що вони закриті всі. Кожна з них претендує на свою якусь унікальність, винятковість. А світ перестав бути таким. Перестав бути одноманітним, одновимірним, ну, умовно. І запропонуйте своєму уму не закриту концепцію, а відкриту. Тобто ту, яка включає в себе всі решта. І навіть те, чого ще, до чого ще ум не додумався, не добрався.
І нехай тепер енергія ума працює в цьому напрямку. Так, роботи, роботи дуже багато з цим для ума. Але це конкретна робота. Це відкрита система, де можливо все. І, можливо, не буде йому, не, йому не буде просто, але йому буде з чим працювати. І ум це прийме як концепція, тому що це просто інший вимір, інше відношення до, до всього цього. Закрита система і відкрита система. Для ума це ок, це нормальний якби перехід. Тут виникають купа наступних питань, що з цим усім робити, то кот хай займається цими питаннями, а не заганяє вас в паніку і безвихідь від того, що ви не можете прийняти якусь закриту систему. Та і не потрібно їх приймати вже. Можна жити одночасно в різних.